Яка краса! Мене підозрюють у спробі вбивства. Але я повинен вас розчарувати. Я їв цукерки, як і всі, і нікого не намагався отруїти.
Скажіть, у вас є ключ від кабінету потерпілої?
Ключ? Так. Колись я там сидів, і в мене справді залишався ключ.
Ви б могли його зараз знайти?
Звичайно. Дуже дивно. Він же точно був тут. Але ключа більше немає на місці.
Коли ви бачили його востаннє?
Точно не згадаю. Тижні зо два тому.
Скажіть, хто міг взяти ключ? У кого є доступ до вашого кабінету?
Боюся, я ось так одразу не можу сказати. Іноді я йду по справах і не завжди зачиняю двері, якщо збираюсь незабаром повернутися. Хтось міг увійти і...
Ясно. Скажіть, що ви робили в п'ятницю після дня народження колеги? І у вихідні?
В п'ятницю я поїхав одразу ж після святкування. Сьогодні з'явився пізно, бо зранку викладаю в університеті. На вихідні, звісно, був вдома. Якщо не вірите, спитайте охорони. Вона підтвердить.